Більше 35 років доглядають за прибудинковою територією мешканці кооперативів «Космос» та «Пролісок». Про це розповіла їх голова Ганна Дьякова.
Ніяких будівель, тут нема ніякого майна його, як він.
Жінка каже, що на початку 2022 року мешканці почали оформлювати документи для надання їм прибудинкової ділянки у постійне користування.
В земельній комісії так ми домовилися, що вони повертають комунальну власність, є проект, що повертають комунальну власність, а після нас ділять. Оце йому досюди, отак як його домик, оця площадка йде його той секонд-хенд, лишається за ним, але зелена оця зона, це залишається за будинком. Але тепер виходить накладка того, що досюди червоні лінії. Ми вже її не можемо зробити, того що червоні лінії от вони йдуть під самий наш будинок. Я пішла, я написала у департамент, щоб розділили оцю земельну ділянку. Лист пропав. Пропав, я його стала шукати, я його знайшла, приходжу в департамент, вони кажуть: слухайте, так то в оренду вже дано. Ми хочемо, щоб це лишилося за будинком, того що ну куди ще далі в грязі жити?
Оформив оренду на прилеглу до будинку територію директор торгового центру «Новий» Роман Сарай. За його словами, зробив це, щоб не допустити забудови цієї ділянки.
Видатки, будь-які капітальні витрати, вони... Ми готові підписати будь-які юридичні гарантії, визначити порядок використання сусідніх або суміжних земельних ділянок. Що ми, наприклад, якщо жителі даного ОСББ, є в них застереження про те, що тут буде побудовані <clears throat> торгівельні павільйони, то ми готові підписати будь-які юридичні гарантії, що такого тут не буде. А беремо на себе зобов'язання зробити благоустрій даної території і узгодити цей благоустрій із жителями ОСББ. Це наш спосіб захисту від третіх осіб.
Про прибудинкову територію цього будинку міський голова Ужгорода Богдан Андріїв каже.
Ніякої тут торгівлі, ніякої тут базару чи якихось будок не буде. Тут буде прилегла територія, буде озеленено, будуть висаджені квіти, дерева. І я от спілкуюся зараз з мешканцями. І ми цього не допустимо, що тут було якесь будівництво чи якесь продовження цього ринку, чи продовження стоянки.
За словами Романа Сарая, він готує документи для тристороннього договору про правила використання суміжних ділянок його закладу та житлового будинка по вулиці Бестужева. Він пообіцяв, що повідомить Суспільне, коли збере необхідні документи. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.